Зі сльозами на очах в останню путь провели двадцятирічного героя Олександра Грицишина. Чин похорону відбувся у Мукачівському Свято-Вознесенському храмі. Попрощатись з полеглим прийшли рідні, друзі, побратими й небайдужі мукачівці.
Файний хлопець наш, з нашого району. Недалеко жив, хороший. Шкода, бо дуже молодий сам пішов. Дуже тяжко молодих провожати.
Дуже хороший, я його знаю з маличка, я його братика хресна. Дуже був добродушний.
Ходив з ним у зал давно, десь два-три роки назад. Хороший чоловік.
Герой Олександр Грицишин був солдатом військової частини А сорок шість сорок. Загинув двадцять восьмого березня цього року в Донецькій області, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного ворога.
Саме більша гинуть це часто молоді воїни. І примером якраз є воїн Олександр, молодий юноша, який зрозумів, що треба йти охороняти терени нашої держави, рідної країни. Внутрі в серці щось були якісь плани на життя. Зрозуміло, молода людина, це сім'я, діти впереді. Але щось його штовхнуло іти, проявити цю величайшу любов, про яку говорив Господь в Євангелії, що немає більше любові, як хто положить душу свою за друзів своїх, тобто за тих, тих, за всіх нас.
Йому було лише двадцять років. шістнадцятого жовтня він мав відсвяткувати свій двадцять перший день народження. Щиро співчуваємо рідним, вічна пам'ять та шана герою.